Вівторок, дванадцяте серпня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Розпочинаємо з головного. Головне завдання – своєчасний старт.
Більш проблемна ситуація останні два роки, ви знаєте, по підприємству Кривий Ріг Теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України».
В мерії відбулась нарада з підготовки системи теплозабезпечення Кривого Рогу до нового опалювального сезону. Стратус уже на Дніпропетровщині.
Протікає або в легкій формі, або безсимптомній.
Чим небезпечний новий штам коронавірусу і як уберегтися? Два тижні альпійського відпочинку.
Гори, вони дуже великі та красиві, з них дуже красиво відкривається вид.
Група криворізьких дітей із родин загиблих та полонених захисників повернулася з Австрії. Сьогодні в місті відбулась нарада з підготовки до опалювального сезону в Кривому Розі. Керівництво НАК «Нафтогаз України», Дніпропетровської ОВА, очільник Ради оборони Кривого Рогу, виконуючий обов'язки голови правління Криворізької теплоцентралі, керівники комунальних підприємств міста обговорили нагальні питання, що мають забезпечити своєчасний старт опалювального сезону. Про результати зустрічі у нашому сюжеті.
Після наради голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула з керівництвом НАК «Нафтогаз» компанія пообіцяла виділити додаткові бригади для Криворізької теплоцентралі, яка їй підпорядковується. Інакше підготовка цього підприємства, що не належить місту та не керується ним, знову може зірватися. Обсяг робіт на цей рік у порівнянні з минулим збільшено, однак темпи виконання залишаються поза графіком. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький визнав відставання і запевнив, що завдяки додатковим бригадам вдасться наздогнати план.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в п'ять разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку, попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Чітко це усвідомлюємо, зрозуміли, які напрямки повинні, повинні бути підсилені. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі. Тому так чи інакше, спільними зусиллями точно впевнений, що все буде зроблено.
Головна увага на нараді була зосереджена саме на прискоренні підготовчих робіт державної теплоцентралі. Нагадаємо, минулого сезону вона зірвала початок опалювального сезону і ситуацію вдалося виправити лише після екстреного втручання міської влади, Кабміну та Нафтогазу. Тоді вдалося уникнути масштабної катастрофи, яка могла залишити без тепла половину міста, включно з лікарнями, школами та дитсадками. Майже дві тисячі багатоквартирних будинків залежать від роботи цього підприємства. Після минулої аварійної зими «Нафтогаз» зобов'язався надати три мільярди гривень на впровадження розподіленої генерації та ремонти. Але темпи підготовки на теплоцентралі значно відстають, хоча у міській тепломережі при не меншому обсязі ремонтів роботи йдуть за планом.
Ми знаємо, що половина міста опалюється комунальним підприємством «Тепломережа». Там роботи виконуються в графіку. І в минулому році була ситуація нормальна. Думаю, що і в цьому році ми п'ятнадцятого жовтня зможемо почати опалювальний сезон. Більш проблемна ситуація останні два роки, ви знаєте, по підприємству «Кривий Ріг Теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України». Як сказав керівник, є певне відставання від графіку, але я дуже вдячний особисто Сергію Федоровичу за е, особисте втручання, особистий контроль. Прийнято на нараді ряд дуже важливих рішень, будуть залучені додаткові бригади НАК «Нафтогазу». Ми щоденно працюємо, ми цим не можемо керувати, але ми допомагаємо. Ми щоденно працюємо, ми в постійній співпраці. Завдання закінчити все також по державній теплоцентралі до початку опалювального сезону. Ще раз кажу, вдячний керівництву НАК «Нафтогазу». Без особистого лідерства Сергія Федоровича ситуація б не зрушилась би з мертвої точки.
Ситуацію також відстежує обласна військова адміністрація.
Стан справ, який був минулого опалювального сезону, позаминулого, говорить про те, що ми маємо активніше готуватися. Ті заходи, які визначені сьогодні на нараді під головуванням Сергія Федоровича, вони дійсно чіткі, зрозумілі, всі виконавці невідкладно приступили до виконання заходів. Впевнений, що те відставання від графіку, воно є об'єктивним, але рухатись ми маємо далі спільно і разом.
Міська влада тримає на контролі виконання зобов'язань «Нафтогазу» та Криворізької теплоцентралі, аби підготовка до зими була завершена вчасно. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
В семи областях України та в Києві поширюється новий варіант коронавірусу. Зафіксували стратус і на Дніпропетровщині. У Центрі громадського здоров'я пояснюють, цей вид передається швидко, але зазвичай не викликає тяжкого перебігу хвороби. Медики наголошують, вакцинація залишається найефективнішим захистом від ковідних мутацій. Чим небезпечний вірус і як уберегтися? Далі у сюжеті.
Новий штам коронавірусу. За даними фахівців, вірус уже циркулює територією України, зокрема й на Дніпропетровщині.
У Полтавській області виявлено новий штам коронавірусу «Стратус». На сьогодні частка цього варіанту ковід дев'ятнадцять в цілому по світі зросла з семи відсотків до двадцяти двох. Вірус циркулює по території України в семи областях, зокрема і в Дніпропетровській області. Як свідчить Центр громадського здоров'я, вірус не викликає більш тяжкого перебігу захворювання або збільшення смертності. Основними клінічними симптомами є нежить, підвищення температури, головний біль.
Втім, особливістю саме цього штаму є охриплість голосу. Медики радять, у разі появи подібних симптомів слід звернутися до сімейного лікаря та зробити швидкий тест на ковід дев'ятнадцять.
Даний штам класифікується швидкою розповсюдженістю та високою контагіозністю. Це пов'язано з тим, що вражає він в основному дітей та молодь і протікає або в легкій формі, або безсимптомній. І це теж сприяє розповсюдженню. Також в Україні триває сезон відпусток, що теж надає цей фактор. Основною профілактикою захворювання залишається вакцинація. Всі види вакцин, які використовують в Україні, вони є ефективними для даного штаму.
Особливо вразливі до інфікування люди старшого віку, діти, вагітні жінки та пацієнти з тяжкими хронічними хворобами. Для них щеплення, наголошують лікарі, є обов'язковим. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Спалах норовірусної інфекції на Львівщині. У дитячому таборі в селищі Славське понад півсотні дітей та дорослих занедужали, ймовірно, через заражені водні джерела. Серед хворих і діти з Кривого Рогу. Як розвивається ситуація та що кажуть лікарі-епідеміологи? Далі.
На сьогодні захворілих п'ятдесят три чоловіки, це п'ятдесят одна дитина і двоє дорослих. Із цих дітей також в цьому таборі перебували діти і міста Кривого Рогу. Закупили путівки сімнадцять дітей, сімнадцять чоловік, захворілих дванадцять дітей, із них шість перебувають в інфекційному стаціонарі. П'ятеро дітей перебувають в Дрогобицькій та Стрийській лікарні, а одна дитина при поверненні почувала себе дуже погано, тому вона госпіталізована в наш інфекційний стаціонар нашого закладу охорони здоров'я. При проведенні досліджень виявлено норовіруси у нашої із шести обстежених дітей у зразках біоматеріалу виділено в одної дитини норовірус. Це вірус, який викликає спалахи і захворювання на гострі кишкові інфекції, які супроводжуються Виникненням рідких випорожнень у дитини, блювання, підвищення температури тіла, інтоксикацією, слабкістю. І всі діти, які повернулися з цього табору, вони мали такі клінічні прояви. Інші діти лікуються вдома під наглядом сімейного лікаря. Стан їх на сьогодні поліпшується, динаміка позитивна. Тому на зараз всі протиепідемічні заходи, вони ще тривають до закінчення інкубаційного періоду цього захворювання. І зараз у Львівщині, там, де знаходиться цей дитячий табір, проводиться дослідження води в басейні, там, де купалися діти, також води з водяного кулера, яку вживали діти. Ну і вже по закінченні і при отриманні результатів будуть вже надані висновки щодо джерела інфекції і факторів передачі цієї інфекції.
Ранкове прибирання обернулося шокуючою знахідкою. У модульному укритті на Зарічному виявили тіло жінки приблизно п'ятдесяти років. Попередньо є сліди побиття та вирване волосся. На місці працювали слідчі, аби з'ясувати обставини ймовірного злочину. Активний відпочинок, нові друзі та яскраві враження. Сьогодні вдосвіта до Кривого Рогу повернулися тридцять вісім дітей з родин загиблих, полонених і зниклих безвісти криворізьких героїв. Два тижні діти провели в австрійському таборі в самому серці Альп. Як зустрічали їх на рідній землі, бачила наша Надія Шевченко.
На годиннику п'ята ранку, а біля пам'ятника козаку Рогу вже зібралися родини, зустрічають тридцять вісім підлітків, які повернулися з Австрії. Два насичені тижні вони безкоштовно відпочивали в таборі, розташованому в мальовничих Альпах. Це діти загиблих, безвісті зниклих або військовополонених захисників України. Ще трохи сонні після нічної дороги, але бадьорі та усміхнені діти діляться враженнями.
Дуже сильно сподобалося, тому що е, там дуже гарна організація. Ми жили в кімнатах по три-чотири людини. Там дівчата на п- ну, хлопці на нижньому, багато хлопців було, на другому поверсі було е, більше трошки дівчат.
Умови хороші були?
Так, е, там було все стерильно, гарно, нам все підготували.
За два тижні ми побували декілька разів у горах, один раз на зборах байкерів, багато разів в лісах та інших місцях. Більше набагато мені сподобалось те, що сходка байкерів та Усе сподобалось.
У таборі криворізці навіть пробували спілкуватися німецькою, хоча більшість вивчає англійську.
Hello, danke, bitte. В Австрії дуже гарно, особливо гори. Там дуже гарні краєвиди. Хотілося б ще там побути. Мені сподобалася національна їжа. Добрі люди там. Хоч мови не знаємо, але там класно. У таборі теж ми не просто сиділи. Ходили до парку атракціонів, у різні замки.
Мені більше сподобалися зоопарки. Багато зробила фотографій, селфі. Ще сподобалися гори. Мені ця поїздка запам'ятається на все життя.
Особливим цей ранок став для родини Дерев'янків. Дев'ять місяців вони чекали на підтвердження долі зниклого безвісті тата Даші. Лише напередодні змогли поховати героя. Відпустити онуку за кордон у цей час було непросто. Але тепер дідусь і бабуся зізнаються, це рішення принесло їй радість і сили.
Плачу від радості, що все добре. Доїхали діти. Відпочивали дуже добре вони. Чудово було там. Така природа. Вона завжди посміхалась, щаслива була.
Дякуємо міській владі, що вона проявила заботу про дітей, і партнерам, які оказали спонсорську допомогу для того, щоб діти погибших бійців відпочили. І дякую керівникам всім, дякую людям, які їх супроводжували, за їх заботу, що вони проявили заботу про них. Ну і дякую всім, хто з нею відпочивав. І дай Бог, дай Бог, щоб всім було здоров'я і швидший мир над нашими головами.
Мене вразило притулок, що там для всіх тварин був, там е- заботяться о всіх тваринах, навіть сільських. Е, мені ще сподобався зоопарк, там всі тварини, там вони, можна сказати, не заперті, вони на свободі і вони під, під захистом. Е, ще мені сподобались гори, оці величні гори, вони дуже великі та красиві, з них дуже красиво відкривається вид.
Супроводжуючі зазначають, головною метою було дати дітям відпочити від сирен, набратися сил і знайти нових друзів.
Це діти віком десять-п'ятнадцять років, які перебували на відпочинку в Республіці Австрія, місті Обертрум, за програмою «Літні канікули для українських дітей».
Яка сталася завдяки зусиллям Ради оборони міста Кривого Рогу, Посольству України в Республіці Австрія та Міжнародної благодійної громадської організації «Ківаніс». Дуже-дуже теплий прийом австрійської сторони, максимально комфортні умови проживання в номерах, наші походи на озеро із купанням теж. Все це, я дуже-дуже сподіваюся, на дітей справило класні враження, які у них залишаться на все життя.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. У другій половині випуску будуть такі теми. Сповнені натхнення та нових ідей.
Проявляти себе, свою ініціативу і мати розвиток саме у нашому місті.
У День молоді в Кривому Розі відзначили активних, молодих, талановитих земляків. Вандали не сплять.
Рвуть сідушки, вламують двері.
Вчора вночі невідомі жбурнули пляшкою в лобове скло автобуса. Талант веде до мрії.
Я співати почала раніше, ніж розмовляти.
Дев'ятирічна Регіна Кулиненко з Кривого Рогу у лонглисті нацвідбору на дитяче Євробачення. Сьогодні в Україні свято тих, хто своїми ідеями, досягненнями та енергією формує майбутнє своє і держави. З нагоди Дня молоді до мерії запросили активних і талановитих криворіжців, спортсменів, науковців, волонтерів, громадських діячів. Про атмосферу зустрічі і про тих, хто надихає своїм прикладом у нашому наступному сюжеті. Молодь – це рушійна сила, що визначає майбутнє. Молодіжна політика Кривого Рогу – це пріоритет, що дає можливість талановитій та активній молоді міста формувати майбутнє своє, а також Кривого Рогу і держави. На цьому під час церемонії нагородження з нагоди Дня молоді наголосив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дуже радий вас всіх бачити, молодих, красивих, натхненних, талановитих. В місті існує дуже багато молодіжних програм. Ви це дуже добре знаєте. Це і стипендії. Стипендії Володимира Бизова, Вадима Гурова для е, медучилища Інни Дірусової, е, Героя України. У нас дуже великі програми, багато програм стосовно спорту. Ви знаєте, що у нас кращі тренери, кращі спортсмени отримують стипендії. Також з муніципального бюджету, це більш ніж двісті людей на рік. І це, ну, дає додатковий Додаткову можливість займатися спортом і, безумовно, стипендії молодим науковцям, молодим вченим, ті, хто добре себе проявляє за різними напрямками.
У Кривому Розі створено сучасну інфраструктуру та умови для самореалізації молоді. Відкритий у місті молодіжний центр став платформою для реалізації ідей. Більше десяти діджитал-центрів у бібліотеках та вісім сучасних лабораторій на базі профтехосвітніх закладів стали можливістю самовдосконалення і розвитку для молодих людей.
Ми щиро вдячні владі міста, Раді оборони за те, що на сьогоднішній день таки створено Криворізький молодіжний центр, де молодь може створювати різні ініціативи, об'єднуватися в різні проєкти, да, як про-, як проєкти міжнародного стандарту, так і наші місцеві. Да? І створюється така платформа, така робота з молоддю для того, щоб молодь могла розвиватися і розказувати, проявляти себе, свою ініціативу і мати розвиток саме у нашому місті. І дуже вдячні, що сьогодні нас чують.
Кривий Ріг активно долучається до грантових програм. Тісна співпраця з міжнародними донорами дозволяє криворізькій молоді отримувати гранти на реалізацію власних проєктів і запуск перспективних стартапів.
Наш дуже великий проєкт з Великим герцогством Люксембург. От я скажу декілька цифр. З початку двадцять п'ятого року саме по молодіжним програмам подано сто вісімдесят дев'ять заявок по програмі «Власна справа». Отримано дев'яносто три гранти на загальну суму двадцять дев'ять мільйонів. Це саме бізнес молоді. І нещодавно ми презентували старт нової грантової програми ЮА Актив для молоді віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Цю програму також презентував молодіжний центр разом з міською владою нашого міста. Грантова програма дає можливості отримати гранти по п'ять тисяч доларів.
На зустрічі голова Ради оборони Кривого Рогу привітав молодих людей та відзначив внесок кожного. У залі представники молодіжного виконкому, спортсмени, молоді науковці.
Молодіжний виконком Кривого Рогу був створений у дві тисячі другому році, тобто двадцять три роки ми вже є в авангарді молодіжної роботи України. Ми один із таких, знаєте, мабуть, найстарших в Україні консультативно-дорадчих органів з питань молоді. У молодіжному виконкому дійсно дуже багато проєктів, однак з початком повномасштабного вторгнення, е, було прийнято рішення більше зорієнтуватись на волонтерство, на формування громадянської ідентичності молоді і саме на таку підтримку молоді В П О, яка до нас прибуває.
Кривий Ріг – це така дуже наша широка платформа, дуже промислова для можливостей впровадження нових інженерних рішень. Наш саме універ є одним із небагатьох навіть у світі, який займається навчанням людей з видобутку і розвитку родовищ корисних копалин усіма можливими способами, від відкритих до підземних, нафти і газу.
Останні змагання – це Всесвітні ігри в Греції. Я Стала призеркою цих змагань. Дуже приємно, що місто турбується, що у нас є стипендії, нагороди. Це мотивує працювати далі.
Люди у цьому залі щоденно доводять – Кривий Ріг має потужний потенціал. Олександр Вілкул наголосив, головна рушійна сила міста – молоді й талановиті люди, які своїми ідеями та досягненнями будують майбутнє України.
Я дуже вам вдячний. Я вірю в Україну, я вірю в наше місто і я перш за все вірю в вас. Тому що ви у нас є, я впевнений, що є майбутнє у нашої держави, є майбутнє у нашого міста. І дякую вам за те, що ви в Україні. Українці самі найкращі, криворіжці самі найкращі, і ви самі найкращі. Тому щиро вам дякую. Давайте вам усім, усі разом дуже гучно поаплодуємо.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день. Безвідповідальні забави, що могли закінчитися трагедією. У Кривому Розі невідомі жбурнули скляну пляшку в лобове скло міського автобуса. На щастя, в салоні не було пасажирів, але подібні акти вандалізму трапляються у місті ледь не щодня. Такі дії зловмисників не тільки псують майно, але й становлять реальну небезпеку для людей.
дев'ятого серпня, це субота була, близько двадцять третьої, двадцять три п'ятдесят, десь так. Автобус їхав з заправки на мікрорайоні Гірняцький. Невідомий жбурнув в лобове скло бутилку. Слава Богу, що водій не постраждав, але нам прийшлось замінити лобове скло, яке не дешеве, прямо скажемо. На жаль, акти вандалізму на міському нашому транспорті, вони продовжуються. Практично кожного дня обмальовують салони. Це ми все відмиваємо, рвуть сідушки, вламують двері. По цьому факту, конкретно по автобусу, викликали ми поліцію, вони зафіксували цей акт, але, на жаль, цього невідомого не знайдуть, як завжди.
Дев'ятирічна криворізька співачка Регіна Кулиненко увійшла до лонглиста національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Для міста це привід для гордості, а для самої Регіни – несподіваний і хвилюючий шанс заявити про свій талант на всю країну. Більше у нашому сюжеті.
Hello, my name is Regina. I am nine years old. I am from Ukraine. I live in Кривий Ріг. I like to do many things. I am professional vocalist, pianist and violinist.
Регіна Кулиненко мріяла про велику сцену і впевнено йшла до своєї мрії. Талановиту дівчинку підтримують сім'я і педагоги в рідному Кривому Розі.
Я співати почала раніше, ніж розмовляти. Спочатку я пішла У Д К Мистецький групу «Ляля-Фа». Мені там дуже сподобалося, і потім я поступила у першу музичну школу. Там спочатку я тільки співала, але потім сказала мамі та бабусі, що я хочу піти на музичні інструменти. Коли ми прийшли вибирати, я сказала, що я хочу скрипку та фортепіано.
Юна співачка – учасниця десятків конкурсів в Україні та за кордоном. Скрізь сяяла яскравою зірочкою. Має призові місця із десяток гран-прі. Розповідає, співає й іноземною мовою та найближчі дитячому серцю пісні рідною українською.
Я була у різних країнах на конкурсах, отримувала перші та другі місця. Є десять гран-прі і десь біля п'ятдесяти перших місць. Це в мене на міжнародних очних фестивалях. За кордоном я співаю різні пісні, наприклад, пісню History Repeating, українські пісні, наприклад, як «Гора» чи «Прохання до неба».
Цьогорічний нацвідбір побив усі рекорди. Організатори прийняли понад пів тисячі заявок. Спробувати власні сили на дитячому Євробаченні вирішила і дев'ятирічна Регіна. Радості, каже, не було меж, коли довідалась, що увійшла до числа фіналістів нацвідбору.
Подала заявку. Я не дуже надіялася, що я пройду з першого разу, але з п'ятсот десяти кандидатів я змогла пройти у п'ятнадцятку. Коли я це узнала, хотілося пригати на одній руці. Я була дуже сильно рада. Ми подавали два кавера на дві пісні. Одна пісня про те, що треба берегти природу, а друга пісня, що історія завжди е, повторюється.
Навчання у дитячій школі Євробачення стало новим етапом для дівчинки. Там зустріла відомих наставників і зіркових гостей. Зізнається, чекає вісімнадцятого серпня, аби разом з усіма глядачами переглянути ще раз, як усе відбувалося.
По секрету скажу, що там музичні продюсери – це Світлана Тарабарова та Альона Альона. Там були різні зіркові гості, і там було дуже цікаво. На каналі «Суспільна культура» ви побачите все у щоденниках. Там були показані наші заняття та чим ми там займалися.
Фінал нацвідбору стартує у жовтні у форматі телевізійного концерту. Переможець представлятиме Україну на дитячому Євробаченні тринадцятого грудня у Тбілісі. Наша землячка філософськи підходить до питання перемоги в конкурсі. Ділиться, навіть якщо цього року першим стане інший учасник, її власний шлях до вершин музичного Олімпу тільки починається.
Я не можу жити без музики, тому Євробачення – це частина мого життя. Якщо я не переможу цього року, тоді повернуся наступного року для того, щоб здобути перемогу Кривому Рогу та Україні.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Такими були новини вівторка. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. В студії побачимось завтра. Бережіть себе.